Мир, мої благословенні, чи вірите ви в те, що існує пекло? Об'явлення Ісуса Христа – це книга від самого Бога. Через неї ми повинні дивитися на весь новий заповіт і на все Слово Боже. І оскільки багато хто не читає цю книгу і ігнорує її, вони ігнорують самого Бога. Це книга висновок. Сьогодні проповідники говорять, що, напевно, пекла немає, нібито Біблія про це нічого не говорить, але це дурість. У Біблії написано ще, що не можна ні додавати, ні зменшувати, інакше буде прокляття. Але якщо немає пекла, значить немає смерті. Але ми знаємо, на жаль, що це не так. І в об'явлення в першому розділі з вісімнадцятого вірша написано: «І живий, і був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від пекла та смерті». І якщо проповідники кажуть, що немає пекла, значить підписують собі вирок. І також Ісус говорить у об'явленні двадцятому розділі з тринадцятого вірша: «Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожен у своїх справах, і хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне». Тобто Бог люблячий, але Він і справедливий. Тоді вже, ви знаєте, інакше дивишся на реальну історію про багача і Лазаря і розумієш, як не потрапити в пекло. Є відповідь – слухати Мойсея і пророків, слухати Слово Боже. Тобто для нашого часу слухати своїх Божих людей. Інакше а, ми можемо бути прокляті. Амінь.